Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу нову карту, нове обновлення в Reload. Да, добавили карту з другої глави другого сезону. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ця карта називається Slurp Rush. Саме тому я взяв ось такий прикольний скінчик, який я раніше купував за вібакси. Стартовий острів теж змінився в стиль другої глави. Є автобус, є навіть літак, який впав в першому сезоні другої глави, і це прикольно. Карта насправді не вся, вона зменшена. Є гігантські градирні, є інші локації, є Boom Base, Booming Base. Але прикол в тому, що тут є нектарна база, нектарна фабрика, на якій роблять нектар. І прикол в тому, що це головна локація на цій карті. Біля неї є різні болота, в яких плаває нектар. А на цій фабриці можна захилитись нектаром, бо тут дуже багато бочок, є річка нектара, потім дуже багато не тільки бочок, а прям гігантських бочок. До речі, лутпул теж з другої глави першого другого сезону. Я знайшов собі автоматик і напав на огірка. Чому саме на нього напав? А тому що він з'явився перший, та й плюс він з п'ятої глави, а не з другої. Тому я на нього напав, взяв ППшку, він знайшов зброю, але все-таки, як бачите, я його добив. І він помер. Я забираю його зброю, забираю мініки, але насправді мініки на цій локації не треба, бо тут є бочки, тут є річки, тут є взагалі дуже багато нектара, прям дуже багато слюрпу, нектару, коротше так. Далі я побачив чувака, який мене не побачив, я його просто беру, вбиваю, в нього патрончики просто є якась синя зброя. І, коротше, забираю його зброю. Тут я бачу чувачка, він на джетпаку літає, я пробую його якось вбити, стріляю по ньому, ховаюсь в машину. І для чого я це зробив? А через те, що я його реально трохи боявся. Я сховався за коробку, він міг знищити коробку, напасти на мене, але ні. Я даю йому сорок два е- удара, потім я нападаю на нього, даю ще сто п'ять і потім добиваю його в голову. В нього погана зброя насправді, але в нього є джетпак легендарний, да, він додався як лутпул, і тепер на ньому можна літати. Цей джетпак має непогано так заряду, тому ви можете політати багато раз. Ну і взагалі багато можете пролітати. Але він може зламатися все одно, тому майте це на увазі. Бачите, далі я просто хилився і захилився максимум, майже на максимум. Далі, як бачите, я почув чувачка якогось, він був зверху, я беру свою ППШ, помпу і пробую його вбити. Це, так як я зрозумів, був бот, але як бачите, через те, що я підійшов до нього занадто близько, то він дав мені непоганий урон. Все-таки його, як бачите, майже добиваю, але в мене дуже мало хп. Добиваю я його автоматом і забираю його лут, але в мене сорок три хп всього лише, це дуже мало. Я забираю його дробовик, пробую, але мені його, чесно, дробовик не подобається, хоча він прикольний. Забираю і просто йду звідси, щоб захилитись. Хилюся я аптечкою, просто сижу, а біля мене дуже багато